Подалі від війни та у безпеці. Саме так діти з Харкова і області провели свої зимові канікули у місті Хайденхайм, Німеччина. 3 тижні школярі перебували у різдвяному мистецькому таборі, що організований творчою командою з Харкова спільно з німецькими партнерами. Окрім відпочинку від життя в умовах війни, діти готували для європейського глядача програму вистав, щоб наблизити місцевих до української культури та продемонструвати юні таланти Харкова. У творчу програму входили подекуди і веселі та комедійні епізоди, але головний фокус зробили на найважливішому – життя в Україні під час війни. І саме через творчість діти та дорослі висловили свою позицію стосовно агресії РФ та на деякий час занурили аудиторію у будні українців, які живуть в умовах повномасштабного нападу окупантів.
Ми намагалися все ж таки розкрити тему війни і того, що відчувають наші діти, тому однією з фішок цього концерту було занурення аудиторії глядацької у блекаут. Це було зроблено для того, щоб місцеві жителі, німці, відчули те, що відчуваємо ми, те, що відчувають наші діти, щоб вони стали трошки ближчими до цієї трагедії і розуміли, що це не просто привід для спілкування або ще, що може бути гіршим, для жартів, а що це дійсно те, з чим ми стикаємося кожного дня.
Окрім репетицій та приготувань до фінального дійства, дітям підготували і різноманітну розважальну програму. Дорослі кажуть, робили все можливе, аби малеча набралась позитивних емоцій та незабутніх вражень.
У нас ще було дуже цікаве дозвілля. Ми з дітьми їздили у Нойшванштайн, у Альпи, до музею іграшок Штайф. І ще були у багатьох містах землі Баден-Вюртемберг. Ми дивилися, як німці святкують справжнє європейське Різдво.
І ось довгоочікувана мить – виступ на сцені. Концертна програма поділена на дві частини. Перша – це фольклорно-обрядове дійство на основі традицій та обрядів української культури, а друга – естрадний концерт. Німецькі глядачі, кажуть, у захваті від таланту малюків. Тож у планах і надалі підтримувати українців та допомагати їх дітям.
Я жодного разу у житті не бачила серед німецьких дітей, щоб за такий короткий термін було створено таке чудове сценічне дійство. Це особисто моя думка та думка усіх німецьких та українських гостей, які бачили вашу виставу. Я отримала дуже багато повідомлень та з багатьма людьми спілкувалися особисто після концерту. Усі отримали задоволення від вашого виступу.
Любі друзі з України, ви вже вдруге у нас у Натуртеатрі. В першу чергу дуже сумно, що ви вимушені тут бути, але ви неймовірна творча команда. Дуже дякую, що ви з'явились у нашому житті, і ми маємо можливість вам допомагати. І в цей тяжкий час ви маєте знати, що у вас дуже багато друзів по всьому світу, і ви можете бути впевнені, що у Німеччині, у Хайденхайм, у Натуртеатрі у вас дуже багато друзів.
Дуже дякую вам. Вам завжди тут раді.
Я не буду рассказывать о том, как я вас люблю, вы все это знаете. Я не буду рассказывать, насколько меня цепляет то, что вы делаете. Просто это, ну, для меня каждый раз неимоверное ощущение. Такую радость я, ну вот, какую я всегда испытываю, находясь среди вас, ну, можно пересчитать, ну, на двух руках за всю жизнь мою. Да? Поэтому за это вам тоже огромное спасибо, за вот эти чувства. Я просто преклоняюсь перед вами всеми.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.